Дата членства України в НАТО почала віддалятися, надто після початку президентства Дональда Трампа. Цьогорічний саміт НАТО вже четвертий за повномасштабного вторгнення Росії в Україну, і на всі такі зустрічі на найвищому рівні був запрошений президент України Володимир Зеленський. Підтримку альянсом та засудження неспровокованої агресивної війни росіян згадували весь час у деклараціях самітів. Чи буде так зараз, враховуючи позицію нинішнього керівництва США? Які очікування від саміту в Гаазі та в якому форматі Україна зможе співпрацювати з альянсом, розповість Анна Боль.
Зелене світло на шляху до НАТО для України поки змінилося на невизначене. Окрім зміни влади у кількох країнах-союзницях та загострення на Близькому Сході, найпотужніша країна Альянсу, Сполучені Штати, за президентства Трампа піддає сумніву членство України в НАТО. Та це зовсім не означає, що Києву слід забути про вступ.
Умовно кажучи, якщо не буде згадки про незворотність, то, то це означатиме, що все, всі попередні рішення саміту в, залишаються в силі.
На думку багатьох аналітиків, Україна буде змушена змінити тактику у відносинах з НАТО. Заяви «беріть нас негайно» вже не працюють. Доведеться діяти мудріше, адже головне – отримати зброю для перемоги у війні.
Ми розуміємо, у вас є певні застереження, у нас, от, у нас такі пропозиції, давайте їх розглянемо. Ну, ви не можете ж прямо сказати Україні до побачення. Ну, це теж буде, знаєте, виглядати е, фактично дуже принизливо для НАТО, тому що це буде означати, що Росія, стороння країна, яка визнана стратегічним супротивником НАТО в документах, які в Лісабоні підписувалися, типу має право вето на вступ якихось країн до Альянсу.
На саміті НАТО дві тисячі двадцять другого, за кілька місяців після повномасштабного вторгнення Росії, в Мадриді обговорювали стратегічну концепцію НАТО, план розвитку організації на десять років. Тоді вирішили відновити перекритий росіянами експорт українського зерна, рішуче протидіяти російській брехні і відкидати її безвідповідальну риторику. Країни НАТО незворотньо підтримали невіддільне право України на самооборону і вибір власної системи безпеки. Росію назвали найбільшою прямою загрозою безпеці членів Альянсу. Саме тоді, дві тисячі двадцять другого, Фінляндія та Швеція подали заявки на вступ до НАТО. Російська агресія змінила політику безпеки обох країн.
Ми зараз мусимо допомогти Україні з переходом від радянського на сучасне озброєння натовського зразка. І, звичайно, у нас немає списку обладнання, яке ми виключаємо. Україні потрібне різноманітне озброєння. Це і є меседжем цього саміту.
Чималі надії покладала Україна на саміт у Вільнюсі дві тисячі двадцять третього. На тлі успішно отриманого кандидатства в Євросоюз сподівалася отримати і офіційне запрошення від НАТО. Однак цього не сталося. Як втішний приз створили Раду Україна-НАТО, а в підсумковій декларації підтвердили зобов'язання про те, що Україна стане членом Альянсу в майбутньому.
Важливий результат – це визнання, що Україна не потребує плану дій щодо членства на шляху. Ми пройшли великий шлях у взаємосумісності з НАТО, і наші воїни мають максимально свіжий досвід співпраці з різними членами Альянсу. Можемо констатувати, що результати саміту гарні, але якщо б було запрошення, вони були б ідеальні.
Торішній саміт НАТО був ювілейним, відзначали його сімдесятип'ятиріччя, і українці сподівалися на політичну волю тодішнього президента Сполучених Штатів Джо Байдена. Та замість офіційного запрошення лише закріплена незворотність шляху України в НАТО та обіцянка довгострокової безпекової допомоги Україні.
Думаю, що головна тема наступного саміту НАТО – це п'ять відсотків В В П витрат на оборону. І це важливо для України, якщо усі члени НАТО погодяться на збільшення. Це означатиме, що ми усвідомлюємо загрози. Ми усі знаємо, що Росія – це загроза, і ми знаємо, що Україна протистоїть Росії. Давайте збільшимо витрати на оборону і сконцентруємося на зміцненні оборони України.
Цьогорічний саміт НАТО вперше пройде в Гаазі, стане найдорожчим. Заходи безпеки оцінюють у сто вісімдесят три мільйона євро. Зустріч лідерів буде короткою. Програму максимально скоротили, щоб не нервувати американського президента, який погрожував взагалі вивести Сполучені Штати з Альянсу, якщо європейські країни не збільшать оборонні витрати. Президент Зеленський збирається на саміт і, можливо, зустрінеться з Дональдом Трампом. Підсумкова Гаазька декларація буде стислою. Досі дискутують щодо тексту, а головне – формулювання про підтримку для України.
Буде великим досягненням, що повторили ті самі позиції, які були оголошені минулого року щодо незворотності шляху України до НАТО. Перше. Друге, ми маємо закріпити все ж таки е, позицію щодо е, Російської Федерації, що це загроза для європейських країн і для НАТО, щоб вона не була послаблена. І третє, щоб ми отримали конкретні практичні пакети допомоги для України.
Якщо на початку Великої війни українці жартували «НАТО, не хвилюйтеся, ми вас захистимо», то нині це реальність, яку європейці мають усвідомити. Поки в Альянсі розмірковують щодо приєднання, українці мусять посилювати співпрацю з НАТО, домовлятися про фінансову підтримку і допомогу в реформуванні Збройних сил.
Станом на сьогодні, з військової точки зору, Україна є країною, яка імплементувала більше сорока відсотків стандартів НАТО, власне, в свої збройні сили. Причому ми за цими показниками випереджаємо навіть деякі країни-члени Альянсу. Тобто є країни, які мають меншу кількість відсотків, це правда, і е, ну, таких країн насправді немало, тобто які мають там двадцять відсотків стандартів.
Екс-міністр закордонних справ Литви Габріелюс Ландсбергіс заявив, хотів би, щоб його країна мала гарантії безпеки від України. Адже наші захисники щодня доводять вмілу оборону своєї території і протистояння ворогу. Саме З С У стали найбоєздатнішою армією Європи. Тож співпраця з Україною вигідна країнам НАТО і може стати найкращою гарантією миру на континенті. Анна Боль, Оксана Лотоцька, Факти I C T V, Єдині новини.